Вітаю вас, шановні мої друзі, шановні паняночки. Вийшла я в садочку трішки познімати. Ну, в садочку то я постійно, але вирішила зняти відео. Багато розквітає різних рослинок, і трояндочки, і іриси. Бачите, яка гарна троянда. В прошлому році я її купувала, і в прошлому році квіточки були ще якісь маленькі. А в цьому році вже така здорова квітка, ну їх буде багато. Бачите, скільки бутонів? Ось скільки бутонів. Уявляєте, як вони всі зацвітуть і яка це буде неймовірна краса. Як ця троянда називається, я е, напишу е, зверху, бо на даний момент сказати не можу. Але краса неймовірна. І вітер, сильний вітер, ну, я думаю, він не тільки в нас, а і, а і ви знаєте, і у вас він теж. Сонце пекуче, вітер сильний. Дивіться, підходжу я знов до цього кліматіса. Кліматіс чи луминіс, як, як хто хоче. Які здорові квіти. Ви запитуєте мене, дорогі жіночки, ви запитуєте мене, як він називається. Я не знаю. Я загубила е, цю назву цього кліматіса і шукала в інтернеті схожі, щоб по схожості знайти назву, і щось не попадається мені. Ось вчора буквально попався мені такий, ну, схожий, ну не знаю, він чи не він, ну схожий. Blue, Blue Angel називається, Blue Angel. Можливо, це він. Не знаю, не буду впевнено про це говорити. Ну так, ніби схожий. А можливо, і помиляюсь. Ну, то, що в назві є слово блу, то точно. Можливо, Блу Ангел. Я вже повторююсь. Але, ну, ось так. По схожості. Ви так само можете пошукати. Ось, бачите, я вам прям близенько-близенько показую, як він виглядає. Якщо вас цікавить, то по схожості можете пошукати. Цвіте мій піон Корал Шарм. Який же він гарний. Гарнюній. Ну, ви знаєте, він не має такого запаху, як оті наші піони, до яких ми звикли, що вони сильно пахнуть, а цей піон такого запаху не має. І ще є в одному місці. Зараз покажу. Ось він. Він теж корал. Верніше, ви знаєте, вони обидва корали, але там якийсь один з них корал шарм, а другий якось по-іншому. Корал, якесь там інше слово біля нього, не знаю. Тому що оцей світлий, світлий такий кораловий, а отой, що тільки що я вам показувала, він темніший, насиченіший колір. Я ірисики теж дуже люблю. І в мене більше такі кольори, такі кольори з синім відтінком. Сині, блакитні, бускові, фіолетові. Ну, ось такі. Такі я люблю кольори. Ну, зараз ще їх не дуже так багато, бо вони тільки Починаються. Самі перші це розцвіли оті білі, білі е, з жовтою тональністю і чисто білі. Ще ось такі білі. Е, щось таке тут в них є, як синюшне. Не знаю, як сказати правильно. Ось такий клен у мене червоний, клен японський червоний. Така краса. Ось такі, бачите, які вони. Ну, звісно, я думаю, вам всім знайомі такі кольори. Вони вже досить популярні. Продовжую знімати відео. Вже декілька днів я знімаю по кусочку і зробити я те відео не можу, бо немає часу. Роботи в мене дуже багато і з рослинами, з тими, що би хотілося вкорінити, порозсаджувати по горшочкам і таке інше. Ну, оскільки я вже зайнялася цією справою, то роботи багато. Ну, а окрім того, що я зайнялась цією конкретною роботою, роботою з продажу рослин і, звісно, з вирощування їм їх для продажу, то сам садок мій потребує дуже багато заботи і роботи в ньому.
Сам по собі садок потребує дуже багато догляду і роботи. Але все на купу, плюс до того, до тої всієї роботи, то дуже погано себе почуваю вже цілий тиждень. Якщо щось роблю, то роблю з великою натяжкою. А як не роблю, то в хаті просто не можу, немає сил навіть ходити. Не можу ходити, тиск низький і ну, я страждаю на низький тиск, бо якщо брати моїх рідних і близьких мені людей, які страждають на високий тиск, то я особисто страждаю на низький тиск. Ну і цими днями я би і не сказала, що він в мене прямо дуже якийсь критично низький. Ну от, наприклад, сьогодні я поміряла, тиск у мене сто на сімдесят. Ну, це не назвеш його критичним, але в голові таке щось робиться, що ніколи в житті мені таке в голові не робилося. Я навіть не можу пояснити. Не, не можу пояснити те, що я відчуваю, що робиться в голові. Таке щось крутить, закручує, водить мною. Е- і здається, що втрачаю свідомість. От просто кожної секунди здається, що все, я зараз відключуся, просто втрачу свідомість. Я не знаю, я не знаю, що це таке і з чим це пов'язано. Ну, ми з чоловіком пов'язуємо це скоріше з тими кліматичними змінами, які зараз відбуваються по всьому світі. Ну, і я думаю, ви, ви також це все прекрасно знаєте, тому що зараз достатньо кругом інформації і, і в Ютубі, і в Тіктоку ще більше, і оці магнітні бурі безконечні. Ну і, і я так думаю, що це от воно, саме воно і має такий вплив на тих людей, в кого високий тиск, серце. Вони по одному страждають, а в кого низький тиск, так як в мене, то по-іншому. Ну, в общем, ось, ось такі справи. То То я тако виходжу, щось покручуся, пару хвилин щось зніму і, і, і моя зйомка на тому закінчується. І, і не можу нічого зробити, придумати. І немає бажання, знаєте, немає сил і бажання. І нічого вам не показую, не виставляю на продаж. Те, що ви знаєте, що в мене було на продаж, то так воно і є, воно нікуди не ділось. Там весь той список рослин, він є. І на телеграм-каналі, і в вайбер-спільноті. Ось, ну, то понятно вже, хто що собі мав купити, то вже купив. Хто що, що хотів купити, то вже купив. А, а далі, якщо вже воно не йде, то вже, <laughs> значить, вже всіх все є, вже не треба. Ну і літо не стоїть на місці, літо рухається. Одні рослини міняють інші, одні квіти міняються на інші. Ну, ось зараз в мене час ірисів. Ну, не тільки в мене, а багато в кого час ірисів. І ось такі іриси, які ви вже бачите, які я вже вам показувала. Вітер, дуже страшенний вітер. До чого він той вітер, що воно має міняти, вже я не знаю. Так треба дощу, така суш, така земля суха, я не маю чим поливати ті рослини. Я не говорю за садок. Садок в мене витривалий. Ці всі рослини, які ростуть вже давно, то вони не, не потребують такого нагайного поливу. Тому садок я не поливаю. Мені поливати потрібно ті рослини, які в мене стоять в ящиках, в горшечках. Бочки вже давно пусті, я вже про то навіть і говорила, давно, давно пусті, відколи немає дощів. Ось, і мушу доставати з криниці вечорами, достаю воду з криниці. І це для нас велика розкіш, щоб доставати воду з криниці і поливати рослини. Ну, але ці рослини, які стоять на вкоріненні, то якщо я їх не буду поливати, то воно все пропаде. Тому тут хочеш, не хочеш, вже якщо цим займаєшся, то треба доставати, значить, воду з криниці, бо, бо більше її нема де взяти. Ось такі справи.
Ну, так ось, друзі, вже трохи вам наговорила, набалакала. Ну і пройдуся, пройдуся ще по ірисах. Звісно, вам всі ці іриси здебільшого вже знайомі, всі ви їх знаєте. Зараз дуже багато, велика різноманітність ірисів продається кругом. Всі, хто має якісь хоч маленькі садочки, то мають також купу ірисів і, і продаються кругом, і продають всі. Хто може і не може, всі продають. Ну, але ось то, що в мене є, то я можу вам також запропонувати. Я вам зараз покажу, пройдусь, а потім ще зроблю окремі фото і виставлю там в Телеграмі і Вайбері, щоб ви бачили ще конкретно, які саме. Ну, вже стою біля них довго, то ви вже їх роздивилися. Ось такі. Вони вам знайомі, але може хтось і не має, то ось такі. Це не чисто білі, це е, такі білі з голубизною. З голубизною. Е, далі, зараз я сюди зайду, я його вже показувала і ось покажу ще раз. Ось, от, ось такий жовтенький з коричневими листочками. Білі, чисто білі, чисто білі гіганти. Я вже про них казала. Ось, ось тако зараз йду теж, і мене просто водить. Просто водить. Ось такі бежеві. Я навіть не знаю, як правильно сказати, бежевий він чи бежево-рожевий. Ну, оці тичиночки тут, бачите, такі ці, вони прямо м, такі помаранчеві. Ну, гарні. От, ну, от вона шапка, головка ця не дуже велика, але мені вони дуже подобаються, я їх дуже люблю. Ось ці самі перші, що я їх показувала, білі, білі з жовтизною. Ось такі пропоную. Ось такі пропоную, бускові в крапинку. Може, такий запах йде від цих ірисів, я їх просто обожнюю. Оцей запах ірисів, запах піонів, а потім далі вже як оцей запах хризантем теж, я, я просто обожнюю. Я думаю, що і ви так само. Ми всі жіночки, садівниці, Хто любить квітки, хто любить рослинки, то я думаю, що всім, всім ці запахи у цих квітів подобаються. І я получаю величезне задоволення і від цих квітів, і від цих запахів. Боже, як же цей піон пахне. От він вже всім знайомий, да? Всім знайомий оцей піон, як папа і мама, як дітки наші рідненькі. Так само і ці піони, да? Всі нам знайомі вони. Такий запах, запах, е, ну, колір, е, вже він нас і не дивує, той колір, правильно, тому що ми їх, ці квіти, знаємо з дитинства. Вони нас, я, <laughs> я ж так і сказала, як папу і маму ми їх знаємо, ці квіти, да? Вони нас не здивують своїм кольором, але запах який, запах, запах неймовірний. Неможливо надихатися, неможливо ними надихатись, нанюхатися їх неможливо. Оцей аромат просто п'янить, цей аромат просто п'янить. Так само, як і аромат ірисів. Просто п'янить. П'яніємо без вина. До речі, я не п'ю ніякого вина, ніякого алкоголю я не вживаю взагалі. Ну, це треба бути дуже здоровим. <laughs> Дуже сильно здоровим, щоб нічого не боліло і нічого не безпокоїло для того, щоб щось іноді випити. А я навіть і іноді собі того не дозволяю. Ось такі, ось, ось такого бускового кольору. Всім вам всього доброго і до зустрічі. Всім па-па!